Перед вами символ небесної сили, який сприяє відновленню самореалізації і достатку. Немає значення, по якій причині він був порушений, але цей символ дає вам можливість відновитися. Перед початком малювання говорите: символ прошу исполнить, недостающее дополнить, поломанное исправить, чужое к чужому отправить. Не забувайте, що символ зробить тільки те, на що він був прийнятий, для чого він був даний Творцем свише, для, для рішення цієї задачі і ніякої іншої. Намалювавши достатню кількість символів, спалюєте бумажку і забуваєте, символ буде над вами завжди працювати і допомагати вам.